Всім привіт! Мене звуть Микола Сарухан, я лікар-стоматолог-ендодонтист клініки «Містодент». І сьогодні хотів би з вами проговорити про операційний мікроскоп. Навіщо він потрібен, що він для нас робить і як він допомагає нам в роботі. Отже, що таке стоматологічний мікроскоп? Це спеціалізований медичний прилад, який допомагає нам бачити найбільш дрібні деталі під час лікування зубів. Чому найбільш дрібні деталі? Тому що він дає нам збільшення в 20, а то й в 30 разів. І саме ця опція операційного мікроскопу дозволяє нам роздивитись абсолютно всі деталі лікування. Для чого ми використовуємо операційний мікроскоп? Перше – це для лікування, ендодонтичне переліковування, видалення різноманітних штифтових конструкцій, видалення зламаних інструментів, більш точна діагностика, а саме мінімальна інвазивна діагностика. Тобто завдяки цьому ми можемо забирати лише ті тканини, які потрібно забрати, не торкаючись здорових тканин зуба. Які ж переваги використання операційного мікроскопу для пацієнта? Безумовно, це мінімальна інвазивність, тобто ми не торкаємося тих тканин, які не потребують у втручанні. Ми можемо завдяки мікроскопу забирати лише там каріозний процес, де його точково треба забрати. Другий момент – це більш точне та детальне лікування. Причому, коли ми говоримо про більш точне та детальне, ми говоримо про детальність і точність у мікроскопічному значенні. Якщо ви вже знаєте, чи, можливо, сумніваєтесь, чи потребує ваша стоматологічна ситуація вирішення за допомогою операційного мікроскопу, запрошуємо вас на консультацію у «Містодент», де ми підберемо оптимальний варіант вирішення саме вашої ситуації.